Доброго дня! Інструкція по веденню електронно-медичних записів по пакету №24 для закладів первинної медичної допомоги. Мобільна паліативна медична допомога дорослим і дітям. Необхідно виконати передумови та виконати алгоритм дій. Більш детально його розглянемо. Отже, у пацієнта наявне направлення на групу послуг паліативна допомога. Лікар має дане направлення за номером знайти в системі eHealth, взяти в роботу та далі працювати з цим направленням. Наступний крок лікаря – створити епізод медичної допомоги з типом паліативна допомога. В цьому епізоді лікар буде фіксувати всі взаємодії, які будуть відбуватися з пацієнтом. Нагадаю, що згідно листів роз'яснень та постанови КМУ 1464 по мобільній паліативній допомозі має бути надано щонайменше 11 проведених взаємодій. Причому 4 із них мають бути з виїздом до пацієнта за місцем його перебування та 7 можуть бути засобами мобільного зв'язку. Отже, лікар створив епізод медичної допомоги, далі він створює консультацію, в якій обов'язково має зробити посилання на електронне направлення. Також в консультацію додаються процедури або діагностичні звіти. І разом з цим лікар передає консультацію до системи eHealth. Наступний візит до пацієнта або консультація, яка відбудеться засобами мобільного зв'язку, так само створюється під той самий епізод та передається до системи eHealth. І таким чином лікар обов'язково під один епізод паліативна допомога має створювати всі взаємодії з пацієнтом і в цих взаємодіях обов'язково робити посилання на електронне направлення. Епізод по паліативній допомозі у пацієнта відкритий все життя. При настанні смерті пацієнта лікар останні взаємодії передає та потім завершує епізод медичної допомоги. Отже, перейдемо безпосередньо до системи МедЕйр. Попередньо нами вже була проведена авторизація лікаря в системі eHealth, проведено пошук та ідентифікацію пацієнта в системі eHealth, та пацієнт нам надав номер електронного направлення, тому відкриваємо реєстр направлень, натискаємо на дію «Пошук направлень в системі eHealth», вказуємо номер електронного направлення, переглядаємо, щоб послуга згідно направлення називалася група послуг А59001 паліативна допомога. Далі відкриваємо дане направлення та маємо його взяти в обробку.
Для цього натискаємо на дію «Взяти направлення в чергу та в роботу». Обираємо нас як спеціаліста, натискаємо «Так» та очікуємо, поки направлення буде спочатку взято в чергу та потім в роботу. Отже, наше направлення успішно взято в обробку, ми його можемо далі використовувати в наступних та в цій консультації. Переходимо до електронно-медичної карти для створення епізоду медичної допомоги. Натискаємо на дію ЕМК, переходимо у розділ «Епізоди» та далі створюємо епізод медичної допомоги. Обираємо тип «Паліативна допомога», вказуємо дату відкриття нашого епізоду та вказуємо назву нашого епізоду або за кодом діагнозу пацієнта, або в довільній формі. Реєструємо епізод до системи eHealth. Епізод зареєстровано. Далі необхідно створити нашу консультацію взаємодію з пацієнтом. Натискаємо «Додати взаємодію», обираємо консультацію сімейного лікаря eHealth та очікуємо на відкриття картки для заповнення. Будемо заповнювати саму нашу консультацію. Отже, згортаємо бічну панель навігації для зручності заповнення та далі переходимо до заповнення. Обираємо тип взаємодії. Тип взаємодії по паліативній допомозі може бути візит за місцем постійного перебування пацієнта, за межами медичного закладу та місця постійного перебування пацієнту та консультація пацієнта засобами зв'язку. Обираємо візит за місцем постійного перебування пацієнта, вказуємо дату проведення нашої взаємодії з пацієнтом. Далі, так як я вже казав, обов'язково обираємо електронне направлення по паліативній допомозі. Вказуємо причини звернення. В даному випадку причина звернення може бути як і код діагнозу. Згідно листів роз'яснення, це А99.
Далі маємо вказати діагноз пацієнта. Знову ж таки, згідно листів роз'яснення, код А99 та додатковий код за довідником МКХ-10 Z51.5 паліативна допомога. Клінічний статус активний, статус достовірності заключний. За необхідності ви можете додати інший діагноз, супутній або ускладнення, якщо вони у пацієнта присутні. Далі, як зазвичай, ви заповнюєте процеси медичної допомоги. Для прикладу, я зараз просто оберу повне медичне обстеження, але ви будете вказувати ті процеси медичної допомоги за довідником ICPC-2, які ви фактично пацієнту виконували чи надавали. І далі, згідно листів роз'яснення від НСЗУ, також ми маємо створити процедуру або діагностичний звіт, який надавався в рамках електронного направлення на групу послуг паліативна допомога. Відповідно, ми можемо заповнити в консультації сімейного лікаря діагностичний звіт або процедуру. Наприклад, заповнюємо процедуру, натискаємо «Створити». І для того, щоб розуміти, які послуги входять до нашого направлення, ми можемо натиснути на дію «Пошук». Відкриється довідник інтервенцій і є в самому кінці групова послуга «Паліативна допомога». Відповідно, під дане направлення підходять усі послуги, які є в даному списку. Але також треба звернути увагу на ті послуги, які були рекомендовані згідно листів роз'яснення від НСЗУ. Ну, для прикладу візьмемо послугу 96 067. Консультування або навчання щодо харчування раціону. Послуга для прикладу. Заповнюємо роль спеціаліст, терміновість планова, заповнюємо дату надання послуги, коли вона надавалася пацієнту, та результат: процедура проведена успішно обов'язково. Після того, як ми заповнили картку процедура, ми можемо натиснути на дію «Зберегти і закрити». Якщо, для прикладу, ви надавали ще іншу послугу або, можливо, виконували забір крові, ми можемо додати діагностичний звіт в нашу консультацію. Натискаємо «Діагностичні звіти Створити» та обираємо код послуги 13839. Забір крові для діагностики. Або ми можемо вказувати в діагностичному звіті також ЕКГ. Забір крові ми все-таки вказуємо в процедурі, а вже ЕКГ ми можемо, в принципі, вказувати в діагностичному звіті. Ну, для прикладу, це код 11700. Дата та час формування має співпадати з датою проведення самого візиту до пацієнта. Та маємо описати фактично результат нашого дослідження. Я зараз коротко напишу. Отже, в даній консультації по паліативній допомозі ми обов'язково вказали направлення та заповнили блок або процедуру, або діагностичний звіт. Звичайно, якщо ви робили і інші процедури чи діагностичні звіти, ви можете ще їх додати. Після того, як ми заповнили цю інформацію, ми натискаємо на дію «Відправити в eHealth». Ну, звичайно, тут стандартний процес, ми накладаємо підпис, чекаємо, поки наша консультація буде зареєстрована до системи eHealth. Консультацію створено. Це наша перша взаємодія по наданню паліативній допомозі, яку ми передали і в ній вказали ті послуги, які були надані пацієнту. Далі ми будемо проводити наступні взаємодії. Якщо процедури чи дії повторюються, то ми можемо зберегти нашу консультацію, яку передали у шаблон. Натискаємо, наприклад, «Зберегти шаблон як», пишемо «паліативна допомога» або «паліатив» і можемо написати там прізвище, ім'я по батькові нашого пацієнта. Проте назву шаблону ви можете в довільній формі вказувати. Шаблон додано. Отже, ми передали за 5 лютого консультацію щодо мобільної паліативної допомоги. Наступна взаємодія з пацієнтом може бути як засобами мобільного зв'язку, так само і візит за місцем постійного перебування. Але процес буде виглядати наступним чином. Отже, ми знову ж таки закінчуємо цей день, тобто ми передали консультацію, епізод не закриваємо.
Далі, як правило, ми починаємо працювати знову ж таки або пошук пацієнта, ми переходимо в його електронну медичну карту, або пошук направлення, який ми знаємо також, і потім ми можемо з нього перейти в електронну медичну карту. І далі ми будемо в цій електронно-медичній карті під той самий епізод створювати наступну взаємодію. Ну, для прикладу, як це виглядає. Знову ж таки, відкриваємо закладку «Епізоди». Є наш епізод «Паліативна допомога». Далі натискаємо «Додати консультацію чи взаємодію», обираємо нашу консультацію сімейного лікаря та чекаємо на створення картки для заповнення. А далі вже заповнюємо. Знову ж таки, ми можемо обрати шаблон, який ми тільки що зберегли, натиснути на дію «Створити шаблон». Відповідно, відбудеться створення самої консультації, залишиться додати тільки процедури або діагностичні звіти, які ми будемо виконувати для даного пацієнта. Можемо заповнити в даному випадку вже консультація пацієнта засобами зв'язку. Обов'язково ми маємо вказати дату надання цієї консультації. Обов'язково вказуємо посилання на направлення «Паліативна допомога». Та для прикладу заповнюємо процедуру, так як у нас це була, для прикладу, консультація пацієнта засобами зв'язку, ми можемо вказати таку інтервенцію згідно довідника інтервенції, як консультування. Ну, для прикладу 96 067. Консультування або навчання щодо харчування раціону. Знову ж таки, заповнюємо роль, терміновість заповнюємо, дата початку. Якщо ми надавали ще якусь послугу пацієнту в момент консультування його по телефону, ми її можемо зафіксувати. Але, в принципі, ми вказали одну послугу, проведену процедуру по даному пацієнту, тому можемо її також передати до системи eHealth. Натискаємо «Відправити».
І таким чином ми всі наступні прийоми послідовно передаємо під тим самим епізодом медичної допомоги паліатив. Отже, ми вже передали другу взаємодію з посиланням на електронне направлення. Про це не забуваємо. І знову ж таки закриваємо, умовно кажучи, цей день. Наступив наступний день надання медичної допомоги по паліативу нашому пацієнту. Ми, наприклад, відкрили картку його направлення або картку пацієнта, тут як вам зручніше. Переходимо в електронну медичну карту, у розділ «Епізоди», або, якщо зручніше, можете одразу в консультації переходити. Є наш епізод. До речі, в епізоді ви потім можете дивитися кількість проведених взаємодій, таким чином контролювати, чи ви вже провели 11 взаємодій по даному пацієнту чи ні. Натискаємо «Створити», обираємо консультацію сімейного лікаря та чекаємо на відкриття картки для заповнення. Так само, наприклад, наша третя взаємодія буде знову ж таки виїзд до пацієнта. Вказуємо дату проведення. Вказуємо обов'язково посилання на електронне направлення, заповнюємо інформацію, знову ж таки, в даному випадку я не використовував шаблон, тим самим хочу показати, що ви можете як і використовувати шаблон, так і кожного разу там створювати, додавати заново інформацію щодо проведеної консультації. Можливо, щось в цій консультації і буде змінюватись. Додаємо діагнози. Так як ми казали, в нас є основний і додатковий по МКХ-10, до нього Z51.5. Вказуємо статус достовірності, дата встановлення фактично тут буде датою початку нашої паліативної допомоги. Процеси медичної допомоги за довідником ICPC-2. Ну, я тут обираю для прикладу повне медичне обстеження, але, звичайно, ви заповнюєте згідно тих процесів, які виконуєте по пацієнту. Та далі, наприклад, ми можемо заповнити, знову ж таки, діагностичний звіт, що ми по цьому направленню надавали послугу, для прикладу, ЕКГ. Можна описати дослідження, я коротко пишу «ви». Натискаю ОК, не забуваю також змінити дату надання послуги.
Та проведені процедури, які надавались пацієнту під час візиту до нього. Ну, для прикладу, також ми можемо застосувати такий код інтервенції. Допомога щодо діяльності, пов'язана з переміщенням, пов'язаної з переміщенням. Заповнюємо, наприклад, спеціаліст роль, планова, дата початку послуги, дата закінчення не є обов'язковою. І процедура проведена успішно, після чого закриваємо картку. За необхідності ми можемо зафіксувати ще одну процедуру по даному пацієнту, якщо ми її фактично виконували. Ну, для прикладу, так як я вже казав, ви можете натиснути на пошук, а в довідничку до самого низу прогорнути, ви побачите група послуг паліативна допомога. Це все, що можливо за цим електронним направленням фактично технічно надавати в системі eHealth. І ось ці послуги можете потім переглянути. Ну, наприклад, заповнимо ще також 96 197 07. Для прикладу, внутрішньом'язове введення фармакологічного засобу поживна речовина. Це для прикладу вказано. Знову ж таки, заповнюємо дату надання послуги і результат проведено успішно. Згідно листів роз'яснення, також була інформація щодо закриття та погашення нашого електронного направлення. Погашати електронне направлення в самій консультації лікар первинної медичної допомоги не може. Проте, якщо він вкаже це направлення у процедурі або діагностичному звіті даної консультації, тоді він зможе погасити його. Ну, для прикладу, якщо ми зараз спробуємо вибрати, у нас є, знову ж таки, наше направлення А59001. І якщо ми зараз передамо інформацію по даній процедурі, ви побачите, що з'явиться можливість його погасити. Ми до цього повернемося. Отже, натискаємо «Зберегти, закрити». Ми бачимо, що у нас створена наша взаємодія за направленням, діагнози проставлені, є діагностичний звіт та є процедура, в якій в тому числі вказане посилання на це саме направлення. Далі ми відправляємо в eHealth нашу консультацію, це вже третя взаємодія.
Накладаємо підпис і очікуємо, поки консультацію буде зареєстровано в системі eHealth. Консультацію створено. Отже, після того, як ми зареєстрували нашу консультацію, і якщо буде потреба погасити направлення, а я нагадаю, що це може наступити фактично тоді, коли паліативна допомога закінчиться, це, наприклад, смерть пацієнта. В такому випадку ми можемо в останній нашій консультації, в якій ми вказали посилання на направлення у процедурі або діагностичний звіт, потім відкрити цю процедуру або діагностичний звіт і, відповідно, виконати погашення. Тобто в такій процедурі буде доступна дія погасити направлення. Я цього не натискаю. Але фактично показав, що ви при випадку смерть пацієнта можете в процедуру повернутися консультації, які воно було вказано, там, де буде вказане направлення саме, і потім погасити це направлення. І в кінці, звичайно, піти до вкладки епізоди, закрити наш епізод. Отже, в цілому ми з вами і розглянули, як проводити паліативну медичну допомогу для закладів первинної медичної допомоги. Тобто основне має бути електронне направлення на послугу А59001, має бути створений епізод медичної допомоги з типом паліативна допомога. І далі наступні консультації, які ми будемо в цей епізод створювати, вони обов'язково мають посилання на направлення, і в них має бути зафіксовано проведені дії, в тому числі у вигляді діагностичного звіту чи процедури. Це все ви передаєте. Відповідно, ця умова виконується, і не забуваємо, що в епізоді ми можемо контролювати кількість взаємодій, яку вже передали. Дякую всім за увагу, підписуйтесь на канал та будете володіти актуальною інформацією щодо нового функціоналу або навіть інструкцій по веденню медичних записів. До побачення!